Григорій Гутовський та Костянтин Павлов очолювали Кривий Ріг у різні часи. Першого очільника міста за час незалежної України та народного мера, як називали Костянтина Павлова, пам'ятають криворіжці. Сьогодні на центральному кладовищі їх пам'ять вшанували представники влади та громадськості, друзі й однодумці.
Хочу сказати за Григорія Івановича Гутовського, з яким я постійно підтримував зв'язки. Це дуже гарна людина, яка піклувалась про побут наших громадян. Тому він прожив життя своє все в заботі за людьми. Тому світла пам'ять про нього. Григорій Іванович постійно возглавляв перебудову школи-інтерната на військовий ліцей. Багато зробив і для того учбового закладу, в якому я сьогодні працюю.
З ініціативи Григорія Гутовського у місті був відкритий найбільший будівельний комбінат – завод панельних конструкцій. Розвивався аеропорт, великі мікрорайони. Григорій Гутовський був талановитим керівником, сміливою в рішеннях людиною. Він став ініціатором будівництва швидкісного трамвая в Кривому Розі, тисячоліжкової лікарні. Григорій Гутовський пішов з життя у шістдесят три. З двохтисячного року його ім'я у списку почесних громадян міста. Криворізькому меру Костянтину Павлову, який трагічно загинув у серпні дві тисячі двадцять першого, сьогодні мав би виповнитися п'ятдесят один рік. За свою недовгу діяльність на посаді молодий та повний сил міський голова встиг реалізувати низку важливих проєктів. Відкритий та щирий, життєрадісний і сильний. Таким запам'ятали Костянтина Павлова земляки. Його помічником як народного депутата двох скликань була Анна Паукова. Каже, однією з найголовніших чеснот Костянтина Павлова була постійна допомога людям.
Особлива атмосфера щоразу, коли збираємося з цього сумного приводу на кладовищі. Сьогодні така зимова, казкова, льодова і холод на серці від усього, що відбувається. І разом тим, з тим тепло від спогадів, бо Костянтин Юрійович, я думаю, погодяться всі мої колеги, був особливою людиною як для мене, так і для телеканалу «Рудана». Дуже багато інтерв'ю, дуже багато записів, як з нардепом, потім як з мером співпрацювали. Я співпрацювала з ним як помічник його в одну з каденцій нардепа. Людина завжди на позитиві, завжди з посмішкою, навіть у найкритичніших ситуаціях.
Костянтин Павлов був патріотом свого міста і країни, переконані ті, хто знав його та працював з народним мером.
Це була дуже світла, дуже працьовита людина, яка переймалася всім, переймалася всіми проблемами. Для нього не було нікого, нікого чужого. Тобто любе звернення, люба допомога, яку він міг і робив, За своє життя. Ми це все пам'ятаємо. Він для нас був другом, він був для нас е, учителем, і вічна йому пам'ять. І в цей день ми, як ніколи, е, хочемо, щоб його діла, його пам'ять залишилася у нас у всіх. Дуже йому дякуємо за його праведне життя.
Пам'ять про нашого народного мера не вмре ніколи. Це його добрі такі діла. Це будівлі, в тому числі і будівлі для переселенців. Це наш спільний, спільний проєкт, де ми з ним стикалися. Це сімнадцять квартир для переселенців. Це ремонт амбулаторій, це парки, це новаторські ідеї, це університет третього віку. Пам'ять про нього буде жити вічно в серці кожного криворожанина і переселенця, для яких він так багато зробив.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.